Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Нова ера смартфонів вже настала, і це підтверджує компанія Samsung своїм новим смартфоном Samsung Z Flip три. Сьогодні ми з вами поглянемо на новинку, що тут змінилося, який функціонал підтримує цей смартфон та і взагалі на що він здатен. Все це ми, звичайно, протестуємо в тандемі з новими навушниками Galaxy Buds два. Поглянемо на їх якість звучання, також на їхній функціонал. Звичайно, все разом протестуємо, як завжди ви полюбляєте все детально, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця.
А перед початком огляду хочу подякувати інтернет-магазину Citrus за надані на огляд гаджети. Там ви зможете зробити попереднє замовлення Samsung Galaxy Z Flip три та Galaxy Buds два на сайті Citrus до двадцять першого вересня і одразу викупити цей телефон в магазині Citrus, отримавши в подарунок SmartTag пошуковий брелок, сертифікат на покупку товарів Samsung до п'яти тисяч гривень і автоматично стати учасником розіграшу нових смарт-годинників Samsung. Крім цього, лише при предзамовленні додатковий рік гарантії на заміну екрану, що є дійсно необхідною річчю, коли ваш смартфон коштує декілька тисяч гривень. Почнемо з Z Flip три. Тильна поверхня корпусу помітно змінилася у порівнянні з попередніми версіями. Лінійка кольорів розширилась та складається з кремового, зеленого, лавандового, чорного, сірого, білого та рожевого. Рамка смартфона виконана з міцного алюмінію, а скляні поверхні – це Gorilla Glass Victus. Основний екран додатково покритий гнучкою плівкою, яка захищає скло від подряпин та пошкоджень. Об'єктив камер займають немало місця, проте вони не виступають над поверхнею кришки. Додатковий дисплей Super AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі шістдесят на п'ятсот дванадцять пікселів, тепер розміром один і дев'ять дюйма. Він служить для показу часу, вхідних повідомлень та допоможе зорієнтуватися під час селфі. На екрані виводиться зображення з камери, що дозволяє контролювати процес фотографування. Крім того, можна змінювати стиль літер та цифри, змінювати зображення на свій смак. В закритому вигляді смартфон товщиною п'ятнадцять і дев'ять міліметрів, у відкритому шість і дев'ять міліметра. Дві частини екрану з'єднані шарнірним механізмом з написом Samsung, який ховається у корпус при відкритті смартфона. На лівій грані розташований лише лоток для двох сім-карт, а на правій кнопка регулювання гучності та розблокування з вмонтованим сканером відбитку пальця. Сканер досить чутливий, спрацьовує швидко. На нижній грані порт для зарядки, вихід динаміка та мікрофон.
Залишилась фронтальна частина з шість і сім дюймовим дисплеєм.
Super AMOLED дисплей з роздільною здатністю дві тисячі шістсот сорок на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення в сто двадцять герців. Виглядає дуже насичено та яскраво. Подібна частота оновлення екрану забезпечує плавну анімацію та покращує ігровий процес. Завдяки форм-фактору екрану можна згинати під будь-яким кутом та фіксувати його в такому положенні. Також виробник додав цікавий режим Flex, який дозволяє розділити два екрани та виконувати на них різні дії. Наприклад, у верхній частині ви можете відкрити YouTube, а на нижній серфити в інтернеті. Більше ніж сто додатків були спеціально адаптовані під подвійний екран. В їх числі Disney плюс, YouTube, WhatsApp, Spotify та інші популярні додатки. Співвідношення сторін двадцять один і дев'ять до дев'яти помітне відразу. Для користувачів інших смартфонів з класичним співвідношенням сторін подібне видовження екрану здається трішки дивним, але й такий формат вже через пару годин, коли звикаєш, здається рідним. Всі моделі використали топову платформу Qualcomm з процесором Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім та графікою Adreno шістсот шістдесят. Оперативна пам'ять вісім гігабайт, а об'єм вбудованого сховища на вибір складає сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт ю еф ес три один. Смартфон отримав стереозвук, який повністю відповідає своїй ціновій категорії. Гучне та правильне звучання вам забезпечено. Акумулятор в Galaxy Z Flip три на три тисячі триста міліампер годин. Хоча ця цифра зараз нікого не дивує, виробник встановив його не просто так. Завдяки енергоефективному чипсету від Qualcomm та додатковому Dynamic AMOLED два ікс дисплею споживання енергії значно зменшилось. Тому батареї вистачить на десять годин активного користування або на півтора-два дні в режимі помірного використання.
А враховуючи таке наповнення смартфона, питання до його продуктивності, я впевнений, декілька років точно не будуть взагалі виникати.
Основна камера складається з двох модулів на дванадцять мегапікселів. Перший світлосили еф один і вісім, а другий світлосилою еф два і два. Він у нас є ультраширокий. Світлопору ви отримаєте звичайно хороше, насичене фото з відмінними деталями. Те ж саме стосується і ультраширокого модуля, він демонструє дійсно гідний рівень, який дає змогу зробити хороші фото при денному освітленні. Портретний режим також працює добре, без помилок, рівномірно та плавно замилює об'єкт. Темна пора для смартфона не проблема, і це не дивно, фото вийшло хорошої якості з правильною передачею кольору та деталізацією.
Тест запису відео на основну камеру Samsung Flip три. Ви зараз бачите якість в Full ейч ді тридцять кадрів в секунду з увімкненою суперстабілізацією. Тобто максимальна стабілізація е, зараз, можна так сказати, на прикладі цього відео доступна. Ось така у нас ситуація саме по відеозйомці у Full ейч ді. Давайте переходимо до чотири ка. Тест запису портретного відео, як бачимо, об'єкт виділений, а задній фон замилений. Ось така, ось такий режим в Samsung Galaxy Flip три. Тест запису відео на Full ейч ді тридцять кадрах в секунду. Це увімкнена суперстабілізація, а також, а, можна сказати, це нічна пора і вкрай складні умови для відеозйомки. Ось така ситуація. Поруч ви бачите зйомку в чотири ка.
Фронтальна камера на десять мегапікселів світлосили еф два і чотири. При хорошому освітленні ви отримаєте дійсно якісне селфі з правильною колірною передачею та деталізацією. Є підтримка портретного режиму, він працює без помилок та демонструє дійсно гідний рівень. Ось темна пора, звичайно, не такі легкі умови, тому фото вже не таке чітке, як би хотілося.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Це Samsung Galaxy Flip три. Ви можете зараз оцінити якість. Це Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Можете поглянути на якість запису звуку, а також на саму якість картинки. А зараз перейдемо на чотири ка. Це у нас фронтальна камера. Можете оцінити, як справляється смартфон в темну пору.
І, в принципі, це чотири ка тридцять кадрів в секунду. На мою думку, результат доволі таки непоганий, враховуючи, що це фронтальна камера. Ну що ж, давайте зараз поглянемо поруч на Full ейч ді, можете також оцінити, як смартфон справився. Приблизно в той час, коли був анонсований новий смартфон Galaxy Z Flip три, в цей ж період вийшли нові навушники Galaxy Buds два з активним шумозаглушенням та режимом прозорості.
Постачаються вони в такому кейсі з додатковим набором силіконових насадок. Всередині кейс такого ж кольору, як і навушники, які ви вибрали. Є класичні чорні та білі, ніжний фіолетовий та незвичний оливковий. Зовнішня частина кейсу завжди буде білою. Відкривається кейс дуже легко, в кінці спрацьовує пружина та фіксує кришку у відкритому положенні. Закривається він майже автоматично, достатньо трішки натиснути на кришку, як спрацьовує та ж сама пружина та кейс закривається. Навушники виконані у форматі каплі вагою п'ять грамів кожен. На зовнішній стороні видніється отвори двох мікрофонів, які потрібні для спілкування та активного шумозаглушення. Хоча цього ніяк не помітно, ця сторона сенсорна. На внутрішній стороні розташовані контакти для зарядки, отвір ще одного мікрофона та віконце інфрачервоного датчика. Останній контролює положення навушників, якщо один з них власник вийняв з вуха, музика припиняється. Проте ця модель може працювати в монорежимі. Достатньо сховати один з навушників назад в кейс. Galaxy Buds два максимально прості та ефективно працюють в тандемі зі смартфонами від Samsung. Достатньо відкрити кришку кейсу, як смартфон знаходить гарнітуру та пропонує під'єднатися. При підключенні на екрані з'являється анімація та відсотки заряду навушників та кейсу окремо. Робота гарнітури регулюється в додатку Galaxy Galaxy Wearable. В ньому ви можете дізнатись основні правила поради щодо користування, налаштувати навушники, вимкнути сенсорне управління та багато іншого. Крім прозорого режиму, про який вже знають всі, є ігровий режим. Він направлений на те, аби повністю прибрати можливі затримки по звуку, але якщо чесно, я таких не помітив навіть у звичайному режимі у вимогливих іграх. Взагалі звук знаходиться на високому рівні, є функція автоматичного перемикання між пристроями, для цього потрібно додати всі свої пристрої до власного аккаунту Samsung. Як це працює, коли ви переглядаєте фільм на ноутбуці через навушники, а на смартфоні надійшов дзвінок? Гарнітура автоматично під'єднається до вашого смартфона, а вже після завершення виклику повернеться до ноутбука.
Взагалі я для себе зробив висновок, що компанія Samsung створює свої пристрої, аби зробити наше життя з вами набагато комфортнішим. Тому завдяки тому, що я зміг протестувати ці дві новинки, я реально зрозумів, що, наприклад, Galaxy Z Flip три дійсно сучасний актуальний смартфон, який точно здивує будь-якого користувача. Ну і, звичайно, Galaxy Buds два, якісні навушники, які демонструють хорошу якість звучання, підтримка шумозаглушення. Це дійсно круто, враховуючи їх дійсно недорогу ціну в цьому ціновому сегменті. Це хороші показники. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ви також полюбляєте техніку компанії Samsung, натискайте лайк під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.